Поки їх однолітки проводять час за комп'ютерними іграми та у соціальних мережах, ці діти багато читають та у веселій формі радять робити це своїм молодшим товаришам. Настя Карпінська у волонтерській справі не новачок. Незвичною ідеєю захопилась одразу і жодного дня про це не пошкодувала.
Я волонтер уже четвертый год. Волонтером как бы мне нравится быть, потому что я люблю дарить детям праздники. И когда смотришь на вот эти вот детские улыбки, как они улыбаются, как им нравится вот это вот, что ты делаешь, хочется делать, хочется продолжать.
Читати дітям уривки з улюблених творів, ставити тематичні сценки, робити цікаві ілюстрації та радити бібліотечні новинки. Ці справи для юних помічників бібліотекарів стали звичними. Така робота приносить безліч позитивних емоцій, запевняє сьомикласниця Наталя.
Мне очень нравится. Мы участвуем в разных мероприятиях. В нашей библиотеке часто проходят конкурсы, в которых я и мои, как бы сказать, коллеги, волонтеры тоже участвуют.
Такими помічниками задоволені і бібліотекарі. Сьогодні їх рух розширився до 15 волонтерських груп, які об'єднують 120 читачів. Всі вони учні 5-9 класів. Діти не лише беруть активну участь у заходах, а й самі пропонують цікаві та креативні ідеї.
Это оказалась очень интересная работа, это оказалось зажигательно для детей и, может быть, даже очень полезно для библиотекарей, потому что они, глядя на то, с каким энтузиазмом дети включаются в эту волонтерскую работу, подтягивались вслед за ними и тоже принимали участие, старались разработать наиболее интересные, наиболее занимательные какие-то мероприятия.
Зупинятися на досягнутому і бібліотекарі, і волонтери не збираються, адже мають ще чимало перспективних планів.
Эта работа не заканчивается, потому что дан старт новой библиотечной акции областной, которая называется «Пять кроків до успеху». И мы, естественно, будем принимать участие в этой акции тоже.